Сім діток. Да? Адже раніше сім'я, бо це сім'я, семеро мало бути, сім'ї були великі, то обов'язково от семеро, щоб в родині було багато діток, щоб було продовження роду, тому і. Наступна у нас подорожниця. Подорожниця має бути маленькою. І її робить людина, яка робить, вона робить її сама і передає в руки тому, кому вона робить. Тобто ніхто її не має торкатися руками. Тоді вона наділена силою. В торбинку сюди сипеться зерно, так як ви знаєте, що подорожуючі раніше ходили, да, для того, щоб мали що їсти, і, ну, це все із підтекстом. І от, і є й така далі на зачаття. Це оберігова, тут вишитий символ для того, щоб жінка народила здорову дитину, виносила її. Так само вишивалося, наповнювалося травичку. Я вже писали ми в газеті, але я казала, що тайни не відкрив, таємниці. Тут сім трав, і кожна із трав не просто зібрані трави, а кожна із трав, вона має своє символічне значення і оберігове також. Травничка також сім трав, але склад цієї ляльки, він відрізняється на зачаття від тієї ляльки. От, сюди так само на низ ставиться копійочка, от, можна додавати трішки зерна. Ну, зерняночка також, вона повністю зроблена із зерна, наповнюється. І оця лялька робиться на рік. Тобто вона як ігрова, коли по закінченню, тому що в кожної із них є термін придатності. Ми не робимо там, зробив раз та їздю кругом із нею. Тобто на раз, на оце. Приходить Новий рік, розпатрали її, оце зерно береться, додається до посівного і знов якби кругообіг відбувається. Коли прийшов час збирати урожай, збирається, і знову урожаю, знов зробили ляльку, і пішло по ходу. І таким чином воно і передавалося, тому що жили покоління в хаті, робилося це все, йшло від бабусі до дітей, до онуків, і традиції трималися. Так? Так, це наше благополуччя. Так само це лялька, її тримають у спальні, тобто в тому місці десь, де ваша безпосередньо зона. Вона робиться в один присіст, тобто вставати кудись іти не можна. Я сідаю робити, має бути тиша, нікого немає. Оця майстриня робить цю ляльку, наприклад, я хочу для себе чи для когось. Мовчки сідає, вона робиться без жодного вузлика, не вишивається, нічого, тільки в'яжеться. Ну, також своє наповнення є, свої такі магічні сили і ритуали. Ось так. Тому що просто послухали, а де